Так, ми прибули на точку доступу. Свинтуси, ви або здаєтеся. Так, свині, ви або здаєтеся, або інакше ми вас переб'ємо зі своїх зброї. Ми не будемо здаватися, ми лише хочемо поговорити з вами. Вам краще брати не нападати на нас, тому що у нас хороший аргумент зброї, і ми можемо вас живим відпустити, якщо ви спокійно нам дати інформацію. Ми вам ніяку інформацію давати не будемо, навіть не надійся. Впевнений, ну хорошо. Да, впевнений, не буду давати інформацію. В атаку! В атаку, давайте! Пах, пах. Після кого жодної перестрілки їм прийшлось здатися. Ладно, ми здаємося. Все. Інформацію все одно не скажу. Давай по ньому стріляй. Ні, агент. Все. Ні людини, ні проблем. Ну, ми цієї інформації секретної не знаємо. Ви ж нашого агента прибили. Він єдиний володів цією інформацією. Да-да. Ну, значить, ми вас відносимо в клітку. Ні-ні-ні. Я ті очі виклупаю. Тільки попробуй це зробити, то ми тебе зразу тільки на шашлик пустимо. Добре, ми здаємося. От так і хорошо. Все, проводьте зі мною в клітку. Хе-хе, все йде по нашому плану. Ну, так, ну це ми з тобою, Валера, попали. І не говори, Вітя. Жалко же ж. Так, а ну отставити розмову. Начальник, начальник, успокойся. Який він начальник, він кусок туші. Ну ти блохастий, заслужив. Ну, ге-ге-ге. Ну, мені. Ох, і по ньому постріляли. Якщо теж хочеш, можу зробити. Не надо, не надо. Давай, пішов. От і сиди тепер там, буду знати. От не пощастило. Ах, я кота. Все, я пішов спатки. Ну, хоч зато спить, воно, кстати, кожен бачить до голови. Можна було б забрати. Ну, в клітці сижу. От би агент ожив. О, я ожив. Да, на дворі, мабуть, ще ніч буде.
Ну. Нічка. Нічка. Там свині. Ні, ну по ідеї свині не можуть бачити мене в темноті, так що можна. О, в нього кулемет зараз взяти. Я так позав. Ні, це буде шумно. А є? О, пістолет можна взяти. Ну все. Базуку можна. Базуку. О, це ж моя. Візьму. Є. Є. Так, сейчас ми. Стоп. Так, ладно. О, так, це потім можна таку. Так, я ж не верну. Нічого, брате, я за вас отомщу. Як говориться, кіт за кота. Один за всі, всі за одного. Один за всіх, всі за одного. Так, о боже. А тут трупи чікенів, да. Господи, їх так просто стоп. Як? Да, ну їх вас позакидували. А купити не так. Брат! Блін, ну ти валяй. Так, автобус можна було використати. А, ні, так, головне, щоб нікого ніде не було. Ладно, провіримо. Да, це мертвий. Так. Знаю, як там. Лучше сейчас взять пистолет. Пистолет я взяв. Ну, тепер можна йти. Тихенько, тихенько, тихенько. Кіт ожив, ах ти! Привет! Валерчик. Валера, здорово. Во. Так і знав, що тут треба сплити. Ага. Да, ладно, давай. Виходь. Ну все, бери кулемет. Ну, поїхали. Виходить, ми з тобою можемо піти по грузовик. Ладно, побігли. Так, от я було хорошу чувака. Валера. Що ж, сідаємо? Поїхали. На жаль, по дорозі не вижив його найліпший друг, через те він доїхав сам. Чому він не вижив? Тому що там був снайпер нічний, і він по ньому стрельнув, ну, на щастя, він його пробив. Так що він поспішно собі поїхав на свою котячу базу і узяв доповіло про те, що там всі мертві зі сім'ї. Дякую за перегляд цього відео. Підпишіться, також ставте лайк до цього відео, так як він старався. І не мотавшись, підписників до нового року. Все у ваших руках.